Красуні, ось такі кольори ще є, дивіться. Кольорів є багато. Якщо сподобалась тунічка чи кофточка, просто напишіть мені, я вас добавлю в групу, а там ви вже колір собі виберете, який вам нравиться, дівчатка. Щоб я зараз всіх їх тут не... Бо хочу ще показати новинки, які я отримала, кофточки. Тому, красуні, пишіть, я вас добавлю в групу, а там ви вже собі переглянете. Бо їх кольорів є дуже багато. І є ось такі, дивіться, які класні. Колір бордо, є така вишня, дуже гарно виглядає. Манто, ні, немає манто. Манто таких немає. Може, будуть, але трошки пізніше. Так, дівчатка, залишилася в мене одна єдина. Зараз покажу, яке пальто. Я його просто забула вам сфоткати. Ось таке біленьке з стоєчкою. Дивіться, яке класне. Дівчатка, воно одне єдине. Ще може бути колір трошки інший, але біленьке ось це одне. Бо в мене багато дівчата хотіли його, то показую. Дякую за подаруночки, дякую, дівчатка. Так, ось таке.